Не секрет, що стосунки між людьми складаються, ну, зважаючи на життєвий досвід кожного. В кожного своя точка тригеру, в кожного своє сприйняття. А в мене питання, якби у вас була можливість оцінити, ну, ніби проголосувати, ця людина добра, чемна, чи ви сприймаєте її негативно? До якої б групи ви примкнули? Ви б побачили в цій людині щось мотивуюче, чи добавили дьогтю в ту бочку? Я зараз зловила себе на цій думці і знаєте, до якого я висновку прийшла? Я б, напевне, зробила свій вибір. Я б не голосувала взагалі. На що впливає моє суб'єктивне бачення тієї чи іншої ситуації? Зміниться людина тільки в тому випадку, якщо сама цього забажає. А якщо в цьому напрямку бажання ніякого нема, то нема сенсу щось оцінювати, хвалити її чи навпаки.